Народний депутат Ляшко, позафракційний.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Без сумніву, що фашизм в Україні має бути заборонений. Але так само в Україні має бути заборонена комуністична ідеологія. Адже і комуністи, і фашисти, вони стали призвідниками найбільшої війни у історії людства. Давайте згадаємо пакт Молотова-Ріббентропа, коли таємно розділили Польщу, знищили Чехословаччину, знищили європейські країни. Оті умови домовленості між круками, між фашистами і комуністами призвели до того, що знищені мільйони українців. І тому, коли ми кажемо про заборону фашизму, так, це не підлягає сумніву. На моїй рідній Чернігівщині фашисти спалили десятки тисяч українських селян, дітей, жінок, чоловіків. Але ці фашисти прийшли до нас тому, що їм дозволив це зробити Сталін, їм дозволила це зробити Комуністична партія, які ешелонами хліб у Німеччину відправляли, коли наші люди голодували, зерно.